Вже в чергове їдемо до Донецької області, до цих видатних місць. Вже в Красноармійську відвантажилися хлопцям, які приїхали ремонтувати машину, саме були в Красноармійську. Ще на черзі в нас Новогродівка, Желанне, Водяне, Піски, Опитне, Карлівка. Плануємо відвідати шістнадцять підрозділів. Всім-всім передамо полтавські привіти.
Більше ніж за рік волонтери Полтавського батальйону небайдужих подолали не одну сотню тисяч кілометрів на схід України, допомагаючи своїм землякам, які несуть нелегку службу на передовій.
Полтавців добре знають, і, і полтавський батальйон небайдужих добре знають. Згадуються слова патріарха, як він говорив, що свята справа захищати свою землю, захищати свій народ. І зовсім інша справа захопити чиюсь землю, відібрати силою, нечесним шляхом, шляхом обману, шляхом підкупу, шляхом нечесної цієї війни. Ну, загалом все буде добре, ми переможемо.
Під час цієї поїздки під Донецьк волонтери відвідали як старих знайомих, так і нові підрозділи, в яких служать полтавці. Вісточок з дому та допомоги небайдужих чекають тут з радістю та з нетерпінням.
Волонтери, звісно, молодці. Допомога хороша. Ви самі начальство теж ж каже, обращайтесь до волонтерів, якщо щось десь, до волонтерів, до волонтерів. Нічим не, так сказати, не обезпечую.
А я Илья Пчеловод, девяносто третий, инженерно-саперный взвод. Всем привет, слава Украине!
Саме заради радісного блиску в очах бійців, заради того, щоб хоч якось допомогти їм у нелегкій службі, волонтери, попри усі труднощі, не опускають небайдужі руки.
Таких добрых людей я еще не- как бы очень мало встречаешь. Этим людям всем вам большое спасибо. Без вас было нам очень тяжело.
Галушки, ну это самое главное. Можете ничего не возить, главное галушки. Люда, привет. Спасибо большое за нашу просьбу. Заранее спасибо большое. Без вас мы... Тяжело без вас бы было. Тебе еще раз огромное спасибо.
Кожний військовий підрозділ, а іноді особисто і бійці, заводять собі чотирилапих побратимів, які, на превеликий жаль, залишилися покинутими своїми господарями на запеклому сході.
А мы всех собак кормим, подкармливаем котов. Этот тоже был брошен.
Вот он остался с нами, вырос. Вот такой вот собачка с нами, Сэмушка. Добрый, доброжелательный такой, самый хороший. Обстрелы чувствует за пятнадцать минут. За пятнадцать минут до тебя подходит. Шо? Ну что такое? За пятнадцать минут до обстрела подходит, начинает скулить. Если начинает скулить, значит, сейчас будет обстреливать.
З Олексієм полтавських волонтерів поєднує давня дружба. Батько бійця народився на Полтавщині. Зараз ця родина проживає у Черкаській області.
Я Леша Малыш, хочу выбрать, хочу жениться, приехать в Полтаву и найти себе невесту.
Це блокпост під Новоселівкою першою. Тут загинуло дуже багато бійців дев'яносто третьої бригади четвертого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого. Ми тут часто буваємо, хочеться віддати їм шану. Хай земля їм буде пухом.
Зустріч з тьотю Шурою завжди зворушлива, завжди щемна, завжди довгоочікувана для нас. І полтавці її вже дуже добре знають, і, як завжди, передають і смаколики, і корисні речі.
Та лікарства ніде ж не купиш, оце грипом як захворала, ну, не температури, не від кашля, ніде нічого, ну нічого. Уже оклигала, одужала.
Вам з Полтави передали люди ліки.
Спасибо, ой, спасибо. Скоро вже оце кончиться.
Скоро, скоро, кончиться.
Скоро, да. Ой.
За цей час, що їздимо сюди, всі, і тітя Шура, і Максим, і Анічка, всі стали як рідні. Це все у нас мирні жителі, які е, адекватно сприймають Україну, не хочуть руського міра. Вони дійсно вже стали за цей час, мабуть, усім як рідні. Тому дуже приємно, що для них, особисто для них приносять передачі. Ми все це доставляємо, передаємо їм.
Мама и папа, передаю вам привет. Так, также передаю своему коллективу, кто меня снабдил вот этими передачами, вкусностями всякими. Так что, любимый коллектив, скоро я приеду к вам, ну и мы потом уже попразднуем. Дуже дякую Полтавському батальйону небайдужих. Е, от буквально за два місяці у мене появилось теж дуже багато друзів із Полтава, із батальйону небайдужих. І я дуже вдячний. Це самі лучші люди, самі добрі, самі чуйні люди. Так що хай їм щастить і буде у них здоров'я І щастя. Полтава, привіт!
Олександр Кречетов, полтавець, викладач Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, улюблений тренер для багатьох дітей, які займаються плаванням у спортивній школі «Дельфін». Майже рік Сашко служить у селищі Опитне.
Спасибо, пол... маленькі полтавчани, за вашу передачу. Нам дуже приємно, і ми е, вас будемо захищати.
Девочки и мальчики, большое вам спасибо, что вы не забываете, что вы патриотически, так сказать, воспитываетесь в этом направлении, и тогда будет у нас будущее. Мы тут ради вас.
Рідному театру ляльок привіт із Донецької області.
Що ще хочеш, кому хочеш передати, Саш?
Та ну всім, особливо Шустовим, що Колі, що Юлі, Юлії Шевченко, Сергію Мамону, та всім, в принципі. В Полтаві обов'язково, а як же ж. Всім полтавчанам скоро побачимося, нічого страшного.
Щастя, здоров'я бажаю домашнім, рідним, близьким. Спасибі за допомогу.
Поїхали!
Лише за один цей робочий день волонтерська автівка з небайдужими полтавцями здійснила шістнадцять адресних доставок у селище Желанне, Опитне, Водяне, Піски, Карлівка, Красногорівка тощо.
Сонечко вже на заході. Ми щойно відвантажились Водяне Опитне. Ще у нас залишилося, хлопці нас зараз проведуть в Піски. Від, відвантажимося там, ну і по дорозі додому на... заїдемо в гості в Карлівку.
Серед необхідних спецзамовлень, які довозять волонтери на передову, маскувальні сітки. Завдяки полтавському підрозділу «Хендмейд» лише за місяць жінки команди небайдужих плетуть майже п'ятдесят квадратних метрів сіток, аби накривати позиції українських захисників.
Це допомога, що ми привезли, це дійсно це не заслуга однієї людини чи двох людей. На те, щоб ми зібрались на поїздку, працює надзвичайно велика кількість людей. Це і працює польова кухня, і працюють маскувальні сітки для того, щоб ми привезли саме ті речі, які хлопцям необхідні.
За нелегкий рік ПБНівці команди небайдужих зрозуміли, що справжні волонтери не ті, хто їздять на передову, часто ризикуючи своїм життям, а ті, хто у мирному тилу ведуть щоденну нелегку роботу по збору необхідної допомоги.
Спасибі всім нашим волонтерам за невтомну працю, всім полтавчанам, що приходять в Свято-Успенський собор, приносять допомогу, яку ми можемо дістати.
Ми вже передали одну автівку в місто Щастя для розвідки дев'яносто другої бригади, це була копійка. А тоді передали двадцять п'ятій десантній бригаді позашляховик «Опель». Допомогли в ремонті УАЗа, таблетки також для дев'яносто другої бригади. І сьогодні будемо відправляти машину, яка була придбана коштом Полтавського батальйону небайдуж-, не, Полтавського батальйону небайдужих саме для бійців дев'яносто другої бригади також. Адже в цій бригаді знаходиться а, дуже багато полтавців.
Можливість закуповувати подібні автомобілі з'явилася у команди небайдужих завдяки зусиллям багатьох людей, які від щирого серця дбають про захист своєї батьківщини.
Дякуючи допомозі, яку люди приносять, наприклад, безпосередньо цей автомобіль зібраний за ті кошти, які кидають у скриньку в соборі. Тобто це готівка, яка була зібрана безпосередньо тут у скриньку і передана людям. Нам вдалося домовитись за невелику суму, всього лише за чотирнадцять тисяч гривень. Він доремонтований. Небайдужі полтавці виконали своїм коштом ремонт, виготовили необхідні деталі, залучені були токарі, які зробили ці деталі, і цей автомобіль тепер готовий до передачі в зону АТО.
Автівки, які закуповують для українських захисників волонтери Полтавського батальйону небайдужих, виконують на передових велику кількість поточної роботи, а також ними доставляють боєприпаси, вивозять поранених. Деякі з цих машин стають своєрідними незамінними розвідниками.
Між позиціями так їздити теж е, е, така техніка всюдихідна потрібна, в принципі. Хоча вона і не е, там екстра класу, але е, буде в нагоді. Тим більше, що зараз е, починається літо, е, ту саму е, воду дуже потрібно е, підвозити на позиції.
І таких просять дуже багато. Ми займаємося зараз пошуком а, таких машин. І якщо хтось знає, де знаходяться такі машини, ми їх з задоволенням відремонтуємо і відправимо туди. Хай вони допомагають нашим солдатам.
Цей автомобіль, як і інші, поїде до бійців дев'яносто другої бригади, завантажений продуктами, речами першої необхідності, одягом, взуттям, медикаментами, всім, про що подбали волонтери разом з небайдужими полтавцями. Благословив автомобіль, вантаж і водіїв, які будуть його доправляти на передову, владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату, який також випробував машину в дії на Соборному майдані.
Хлопці зробили ремонт автомобіля на славу. Молодці, він заводиться, як кажуть, з півобороту. Е, чудово вперед, взад. Ми їхали в різні боки, в різні сторони. Звичайно, що руль крутити тяжко, це не сучасна іномарка, але машина надійна і чудово працює.